Сучасний спортивний майданчик, на який так довго чекала молодь селища Ясіня, нарешті відкрили. Відтепер діти різного віку мають можливість грати у футбол, баскетбол, волейбол та теніс на спеціальному покритті, який відповідає усім європейським стандартам. Це один із 4 об'єктів, які вже встановлені у рамках обласної програми «Спортивний майданчик». На урочистому відкритті спортивного поля в селищі Ясіня побувала моя колега Ольга Блонська.
Школа славиться не кількістю випускників, а їх досягненнями, у тому числі в спорті. А спорт на Рахівщині люблять. Про це свідчать, зокрема, здобутки юних футболістів клубу «Говерла Ясіня», який виступає у першій лізі Закарпаття. Василь грає у футбол вже 6 років і планує зробити це справою свого життя.
Мені подобається займатися футболом. Я радий, що у нас є така можливість вже грати на такій прекрасній площадці, як ця.
В еру комп'ютерів та планшетів досить складно мотивувати молодь фізичним розвитком та спортом. Для цього потрібно створювати найсучасніші майданчики, вважає голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. На будівництво такого в Ясінях було виділено 550 тисяч гривень.
Фактично це є четвертий майданчик такого класу, який побудований у Закарпатті із мультифункціональним покриттям, де можна грати футбол, баскетбол, волейбол, великий теніс. Надалі ми будемо розвивати саме такі майданчики.
До облаштування майданчику долучилися і органи місцевого самоврядування. Усього виділили 250 тисяч гривень для придбання необхідного інвентарю.
Ну, наші діти дуже мають хороші досягнення як і у спорті, футболі, так і у горних лижах, також у альпінізмі. Ну, і десь би треба їх розвивати різносторонньо, і зато ми і проплатили сільраду додаткове обладнання, аби був і баскетбол, волейбол, гандбол, теніс.
Спортивна інфраструктура на Закарпатті розвиватиметься й надалі. До кінця 2016 року на території міст та районів області планують відкрити ще 10 майданчиків.